Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Рататуй». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Жив собі один щур на ім'я Ремі. Він обожнював готувати і мріяв стати шеф-кухарем. У Ремі був кумир, французький кулінар Огюст Гюсто, який завжди казав: «Готувати може кожен». Разом із щурячою зграєю Ремі мешкав на горищі будинку однієї бабці. Якось ввечері він і його брат Еміль прослизнули на кухню. Старенька дрімала у кріслі перед телевізором. Тоді то з куховарського шоу Ремі і довідався, що Густо помер. Щур аж застиг, коли почув таку трагічну звістку. В цю мить бабуся прокинулась і стала ловити пацюків. Що почалося? Шум, гам, стрілянина. Від цього рейваху обвалилася стеля, а з нею посипалися й усі щури з горища. Пацюки вискочили з будинку і дременули до каналізаційного тунелю. Ремі побіг за ними, прихопивши кулінарну книгу Густо. На цій книжці він поплив, як на човні. Але Ремі віднесло зовсім в інший бік від зграї. Коли нарешті щур вибрався на сухе місце в тунелі, то не побачив нікого поруч. Ремі видряпався з каналізації і незабаром опинився на даху якоїсь будівлі. Перед його очима розкинулось місто. Це був Париж. Ремі зазирнув у вікно на даху і побачив, як прибиральник на кухні ресторану перекинув кастрюлю з супом. Крадькома озирнувшись, хлопець долив у залишки супу води і кинув перші ліпші приправи. «О, ні, він все зіпсує!» – закричав Ремі. Раптом вікно під ним прочинилося. Щур полетів донизу і незабаром опинився біля тієї самої кастрюлі. Ох і сморід! Ремі знав, щурам не місце на кухні і треба мерщій тікати. Але бажання врятувати суп було сильнішим. Тому він помив лапки і додав до кастрюлі зелені спеції та овочі. Аромат і колір страви стали набагато приємнішими. Аж тут Альфредо Лінгвіні, той хлопець-прибиральник, помітив Ремі і злякався, вирячивши очі. В цю мить пролунав крик головного кухаря Шкуродера.
Суп, де суп?
Альфредо швидко накрив Ремі друшляком. Шкуродер наблизився до кастрюлі з супом.
Ану геть з дороги!
Заволав він на Альфредо, аж тут помітив у його руці черпак.
Що? Ти що, готуєш? Як ти смієш готувати на моїй кухні?
Поки шкуродер кричав на Альфредо, суп вже подали. Відвідувачка скуштувала страву та окликала офіціанта. Замить той повернувся на кухню. Мадам дуже схвалила суп.
Цікаво, цікаво. Гаразд, ти ще раз приготуєш цей суп, але я пильно стежитиму за тобою.
Сказав розлючений шкуродер. Тут він помітив Ремі.
Щур! Щур, убий його!
Альфредо спіймав Ремі і вийшов з ним на вулицю. А ти можеш ще зварити такий самий суп? Спитав щура хлопець. Ремі кивнув на знак згоди. Вдома вони розробили план. Ремі сховається під ковпаком Альфредо і шарпатиме юнака за волосся з різною силою і в різному напрямку. А той, відповідно, до цього робитиме рухи руками. Вони трохи потренувалися, і з них вийшла непогана команда кухарів. У ресторані Ремі зайняв своє робоче місце під ковпаком, а разом з Альфредо вони приготували суп. Його смак був неперевершений, навіть шкуродер мусив це визнати.
Вітаю. А відтепер ти готуватимеш разом з нами. Кухарка Колет ознайомить тебе з тонкощами роботи на кухні.
Шкуродер ненавидів Альфредо і мріяв позбутися його. Річ у тім, що ресторан міг стати власністю шкуродера, якби упродовж 2 років не знайшлося прямих нащадків Густо. Коли ж Альфредо в пошуках роботи прийшов до ресторану, то передав шкуродерові листа від своєї покірної матері. В ньому йшлося про те, що Альфредо Лінгвіні – син Густо. Хлопець не знав цього, а негідник шкуродер нічого йому не сказав. Якось ввечері гості ресторану попросили подати їм щось новеньке.
Чудово.
Тицнув пальцем в Альфредо шкуродер.
Здивуєш їх хлібцями за давнім рецептом Густо.
Шкуродер хитро всміхнувся. Він знав, що той рецепт був жахливий. Густо сам це визнавав. Ремі підсказав Альфредо, яких спецій треба додати до поліпшення смаку, і трохи змінив рецепт. А вони в захваті, забіг у кухню офіціант після того, як гості скуштували страву. Ремі аж застрибав під ковпаком. Усі кулінарі раділи успіхові юнака, а шкуродер був украй розчарований. Зганьбити Альфредо йому не вдалося. Одного дня біля смітника ресторану Ремі зустрів свого брата Еміля. Щастю обох не було меж. Виявилось, що вся щуряча зграя оселилася неподалік у каналізації. Однак Ремі сумнівався, що хоче повертатися до старого життя, та ненадовго заскочити в гості погодився. Пацюки влаштували гучну вечірку на честь Ремі і найбільше раділи, що він знайшов місце, де можна поживитися.
Трохи згодом, щоб нагодувати велику щурячу родину, Ремі пробрався до кабінету шкуродера по ключі від комори з харчами. У столі щур помітив папку з написом «Заповіт». Він зазирнув у неї і дізнався, що Альфредо Лінгвіні – це син Густо. Ремі все зрозумів. Шкуродер задумав привласнити ресторан, який за правом належить Альфредо. І тут з'явився шкуродер. Пацюк схопив папери і дременув так, що аж лапи замихтіли. На щастя, щуру вдалося втекти та віддати документи Альфредо. Після цього шкуродера звільнили, а Лінгвіні став шеф-кухарем. Незабаром стало відомо, що до ресторану планує завітати найсуровіший критик Антуан Его. Він обіцяв зайти на вечерю, щоб оцінити страви Лінгвіні. Та незадовго до візиту критика Колет помітила Ремі. «Щур!» – завищала вона на всю кухню. Пацюк завмер на місці, а кухарі накинулися на нього. «Не чіпайте його!» – вигукнув Альфредо. «Правда в тім, що я не маю кулінарського таланту. Однак цей щурик, це він готував всі ці страви, ховаючись під моїм ковпаком». Почувши це, кухарі пішли геть. І Колет також. Альфредо був у розпачі. Він знав, що удвох з Ремі вони не зможуть нагодувати всіх гостей і вразити Его вечерею. Але несподівано їм на допомогу прийшла щуряча зграя. «Ми не кухарі», – сказав батько Ремі, – «та ми будемо старатися. Кажіть, що робити». Кожен із зграї отримав своє завдання. Але спершу всі щури добряче викупилися у посудомийці. Альфредо ж виїхав до зали на роликах і заходився обслуговувати відвідувачів, включно з Его. Пацюки заполонили кухню, аж тут зайшла Колет. «Ти повернулася», – неабияк зрадів її появі Альфредо. «Що цей щур хоче приготувати?» – спитала дівчина. Ремі показав на рецепт рататуя з написом «Гюсто». «Але ж це не вишукана страва. Ти певен, що хочеш нагодувати нею Его?» Пацюк ствердно кивнув. Антуан Его був у захваті. Смак рататуя нагадав йому дитинство. Проте Альфредо зізнався, що це не він приготував страву. Ресторанний критик захотів побачити справжнього кухаря. Альфредо і Колет винесли до зали пацючка Реммі. Его подумав, що це жарт, і посміхнувся. Однак Альфредо все пояснив, і посмішка зникла з обличчя критика. Его встав з-за столу, подякував за вечерю і пішов, не проронивши більше ні слова.
Наступного дня вийшов відгук Его, де він назвав шеф-кухаря ресторану Гюсто новим і неочікуваним талантом і визнав найкращим у Франції. Однак у своєму відгуку Еко змовчав про те, що шеф-кухарем був щур. А от шкуродер видав усіх. Після звільнення він постійно стежив за Альфредо. Шкуродер побачив щурячу зграю на кухні і зателефонував до санітарної інспекції. Ресторан Густо довелося закрити. Але невдовзі з'явився новий заклад із назвою «Рататуй». Антуан Его став найкращим клієнтом цього ресторану. Альфредо обслуговував гостей, а Ремі з Колет готували. Для щурячої зграї облаштували терасу зі столиками на даху. Ось так Ремі довів, що гасло «Густо готувати може кожен» – це не маячня. Можливо, не кожен стане великим митцем, але великий митець може вирости з будь-кого. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.